В рамках відкриття мистецького центру глядачі мали змогу побачити експозицію робіт заслуженого художника України Івана Ілька. Близько ста його полотен презентували відвідувачам з нагоди сімдесятип'ятилітнього ювілею митця. Організатори проекту кажуть, що мали на меті створити щось на зразок висококультурного центру. Він яскраво представлятиме та популяризуватиме закарпатське професійне мистецтво, виражене і у художніх виставках, концертах, творчих зустрічах з цікавими людьми.
Хочемо, щоб люди отримали якісний творчий продукт, щоб могли споживати мистецтво. А художники, щоб могли це мистецтво людям пропонувати. Це перша мета. І друга мета. Ми є фанатики, фанами мистецтва Івана Ілька, і ми вважали, що це буде дуже здорово, якщо це буде виглядати саме так.
Дизайнером та архітектором будівлі є Тетяна Ілько. Вона зізнається, в планах було створити сучасне та зручне для різних культурно-мистецьких заходів приміщення.
Це сучасний стиль, який нам просто близький. Будувалося це біля трьох років, ну і проєктувалося менше.
Біля року, може трошки менше.
Біля року, біля року проєктувалося, тому що а, тут багато таких технічних умов, які треба було би врахувати.
На відкриття арт-центру завітали високоповажні гості. Серед них представники угорського консульства, меценати, закарпатські митці та еліта краю. Для Габріели Андял надзвичайне враження створила нинішня художня виставка.
Я отримала надзвичайно велике задоволення. Це наш край, це наш край в минулому, це і наш край в сучасному, це етнографія нашого краю, це наше сакральне мистецтво. Тобто, можемо сказати, що в образотворчому мистецтві автора відтворені всі-всі буквально прояви нашого життя. Кольорова гама. Ну, подивишся і скажеш, да, Закарпатська школа живопису – це є неповторна, яскрава сторінка нашого українського національного мистецтва.
Керівники мистецького центру відзначають, експозиції робіт триватимуть більше місяця, аби кожен бажаючий в зручний для нього час долучився до високопрофесійного мистецтва Закарпаття.